Доброго дня, шановні підписники. Е, Не перший день спостерігаю за тим, що відбувається в українському інформаційному просторі, і, чесно кажучи, мовчати вже немає ніяких сил. Я розумію, що ви хочете почути від мене чітку аргументовану позицію стосовно подій, які відбулися. І, незважаючи на те, що це відео принесе мені багато проблем, цю позицію я озвучу. Ті люди, е, які зробили те, про що ви всі знаєте, вони перетнули всі можливі червоні лінії. Це вже too much, це вже не влазить ні в які ворота і абсолютно не влазить ні в які рамки. Очевидно, вони відчувають свою вседозволеність. Саме тому я закликаю вас, мою аудиторію, не замовчувати зло, не ігнорувати такі паскудні дії, говорити з сім'єю, говорити з рідними, говорити з близькими, для того, щоб всі ми відчули солідарність в цьому питанні і змогли показати тим людям, які поки що нас не чують, що їм доведеться нас почути і доведеться виправити ті помилки, які вони зробили. Дякую вам величезне за вашу свідомість. Ви не одні, нас багато. Будь ласка, підтримуйте один одного. І я чекаю вас на своїх концертах в липні в Європі для того, щоб ми в живому залі разом змогли це питання обговорити. Дякую вам величезне і слава Україні!